Генерал Олександр Сирський заявляє, що ми маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати, адже перемога у війні – це не лише оборона, а й активні дії, які змушують ворога відступати. За словами Сирського, зараз найскладніші бої тривають на Покровському та Кураховському напрямках. Противник намагається прорвати оборону, але українські резерви своєчасно втрутились та зірвали ці плани. Також українські захисники завершили зачистку Куп'янська від росіян. І особливо вражає співвідношення сил на Покровському напрямку, який складає 5 до 1 на користь ворога. Але Збройні сили України вкотре доводять, що навіть за таких умов можуть втримувати позиції. Сполучені Штати Америки підтверджують, що Україна має право використовувати ракети «Атакамс» для ударів по російській території. Джон Кірбі, представник Білого дому, заявляє, що ми змінили вказівки, і тепер Україна має свободу у виборі цілей. Таке рішення відкриває нові можливості для ударів по критичних військових об'єктах ворога. Ефективність вже доведена. Російські аеродроми стали головною метою цих ракет і, схоже, це лише початок. До речі, Росія показала уламки «Атакамс» і погрожує відповіддю. Міноборони Росії виставило на показ уламки ракет «Атакамс», які Збройні сили України використали для ударів по аеродрому Курськ-Східний. За даними російського відомства, протягом останніх 3 днів зафіксовано вже два удари західною далекобійною зброєю по об'єктах на Курщині. Росіяни традиційно погрожують адекватною відповіддю. Німеччина включилася в роботу. Берлін продовжує підтримувати Україну. До кінця року планується передати дві системи ППО «Айріс-Ті», які захищають українське небо. Додаткові артилерійські гаубиці, танки та БМП «Мардер» – все це від Німеччини. І ще одним важливим кроком стала підготовка українських військових у Німеччині. Стандартний курс триває 6 тижнів, але через нагальні потреби навчання можуть скоротити до 2-3 тижнів. В додаток Німеччина виділяє 65 мільйонів євро на ремонт української енергетичної інфраструктури. Гроші надійдуть через спеціальний фонд енергетичної підтримки. Це черговий внесок у підготовку до зими. А Норвегія планує збільшити допомогу Україні до майже 3 мільярдів доларів. Частина коштів піде на військову підтримку, а інша частина на розвиток енергетичних потужностей. Також Велика Британія передає Україні чергову партію крилатих ракет Storm Shadow. А як повідомляє Bloomberg, це сталося вперше за нового прем'єра Кіра Стармера, який очолив уряд ще в липні. Хоча точну кількість ракет і дату постачання не розголошують, сам факт говорить про стабільність і безперервність військової підтримки Лондона.
НАТО теж не пасе задніх, заявивши, що Україна має право діяти. Парламентська асамблея НАТО ухвалила дуже важливу резолюцію, яка включає наступні пункти. Ну, по-перше, це підтримка ударів по військових цілях у Росії. Українські операції розглядаються як право на самооборону, своєчасно забезпечувати Україну озброєнням, зокрема ракетами середньої дальності типу «Томагавк», розширити санкції проти Росії. По-друге, це збільшення допомоги Україні. Планується надавати більше засобів ППО, далекобійної зброї та бойових навіть літаків. По-третє, це прискорення вступу до НАТО. Тобто резолюція закликає зробити Україну 33-м членом Альянсу. Цей документ – сигнал, що Захід налаштований на довготривалу підтримку України. І ви послухайте ще раз уважно на такі заяви з боку НАТО. Також міністр оборони України Рустем Умєров планує візит до Південної Кореї, щоб обговорити можливість постачання зброї. У списку запитів, звичайно, протиповітряні ракети та артилерійські установки. Однак позиція Сеула поки що невідома, південнокорейські Міноборони поки що утримуються від коментарів. Тим часом військова співпраця Північної Кореї та Росії посилюється. Північна Корея нарощує виробництво ракет, якими Росія завдає ударів по Україні. Як повідомляє Reuters, об'єкти значно розширюють свої потужності, мається на увазі там, де виробляють зброї. Нові складські корпуси на 70% більші за попередні, тунелі, які були заблоковані, знову відкриті для використання. Це дозволяє очікувати значного збільшення постачання ракет до Росії, що підтверджує глибоку військову співпрацю між цими двома країнами. Німеччина, до речі, попереджає про довгострокові загрози від Росії. Керівник штабу з питань України при Міноборони Німеччини заявив, що Росія готується до нової агресії до 2029 року і, можливо, навіть проти країн НАТО. Росія залишається головною загрозою для Європи. Також російські війська посилюють тиск на Україну. Далі до вашої уваги дуже цікава та позитивна статистика. Безпілотник «Ланцет» втрачають свою ефективність. Справа в тому, що кількість використання таких безпілотників знизилась на понад 70%. У листопаді Російська Федерація застосувала лише 24 ланцети проти 200 влітку. Основна причина – це застосування Україною FPV перехоплювачів та РЕБ, а це значно послаблює ударні можливості ворога. Сьогодні українські захисники збили 76 безпілотників із майже 200, які випустила Російська Федерація, серед яких 95 безпілотників були втрачені ворогом саме через активну роботу РЕБ. 5 дронів повернулися в бік Білорусі, ймовірно, через технічні збої.
А як вам наступна новина? Росіяни вдарили по своїй окупованій території. Російська армія вкотре продемонструвала абсурдність своїх дій, обстрілявши автобусну зупинку в окупованій ними же Новій Каховці. Внаслідок обстрілу пошкоджено автобус, є загиблі та поранення, але точна кількість поки що не розголошується. І цей інцидент підтверджує характер російської тактики, а саме створити хаос і терор навіть на тимчасово окупованих територіях, намагаючись звинуватити в цьому Україну. Такі дії ворога, як і ефективне використання Україною далекобійної зброї, нагадують нам, що війна продовжує набирати обертів. Західна підтримка та незламність української армії залишаються ключем до перемоги. Навіть екс-президентка Тайваню чітко окреслила пріоритети Сполучених Штатів, а це допомога Україні зараз набагато важливіше, оскільки Тайвань має час для підготовки. Це була відповідь на заяви американських командувачів про те, що нібито підтримка України шкодить готовності США до можливого конфлікту в Азії. Позиція Тайваню підтверджує, що союзники розуміють значення перемоги України для глобальної стабільності. І наостанок, Коломойський програв справу про націоналізацію Приватбанку. Після 5 років судової тяганини Коломойський остаточно програв спробу оскаржити націоналізацію Приватбанку. Я вам нагадаю, що олігарх з вересня 2023 року перебуває в СІЗО через підозри у заволодінні майже 6 мільярдів гривень шляхом фіктивних операцій. На цей момент в мене все. Підписуйся на канал, тисни лайк. До зустрічі в нових відео.